Вибух у сумській квартирі вчора ввечері стався у багатоповерхівці на Металургів 24. Під обвалами загинула жінка. Ще п'ятеро людей госпіталізували із тілесними ушкодженнями. Про причини і наслідки вибуху далі в сюжеті.
Вибух стався у цій десятиповерхівці близько о пів на дев'яту вечора. Після нього у квартирах людей повибивало двері, скло у вікнах, пошкоджені машини, що стояли під будинком.
Я был как раз в квартире напротив, стоял как раз, ну, как раз увидел только, как молния такая, чух, и хлопок, и все. И посыпались стенки. Ну как, не стенки, эти стекла посыпались. Я выглянул, и, ну, только в подъезд выглянул, там туман полностью. Туман, ничего не видно. И начали эвакуироваться, потому что выскакивать, ну, по-другому никак.
Сидели, ничего себе не представляли никакой беды, и тут буф, и все.
Вибух стався у цій трикімнатній квартирі на сьомому поверсі. Після нього підлога обвалилася і під нею поверхом нижче, на шостому, загинула жінка.
Знайшли під завалами ще одного чоловіка, який в шоковому стані. Рятувальники пройшли кожен поверх і перевірили на наявність людей, які потребували допомогу, і всіх вивели. Є небезпека подальшого руйнування плит перекриття між восьмим і сьомим поверхом. Крім того, обговорена перекличка проведена попід'їзно людей. Всі знаходяться на місцях.
Після того, як рятувальники оглянули будинок, людей групами заводили у квартири, щоб вони забрали необхідні речі.
Я кошку, да, успел забрать.
Документы, теплые вещи.
По предварительному осмотру у нас складывается впечатление, что произошел взрыв газовоздушной смеси. Взрывается она, когда маленькая концентрация газа. И то есть человек только начинает ее чувствовать. Это как раз самая опасная ситуация, когда газовоздушная смесь готова к взрыву. Потому что не все или там многие и не слышали запаха газа, то как раз вероятно, что была концентрация как раз взрывоопасная.
Зараз вже бачите автобуси, які будуть людей відвозити тим, хто нема де зараз оселитись. Тут треба подякувати представникам Сумського НВО, які надають зараз готель «Ювілейний», а також гуртожиток по вулиці Праці.
За інформацією начальника відділу з надзвичайних ситуацій Артура Петрова, на сьогодні зі 101 евакуйованої особи у готелі розмістили 37 мешканців. Решта залишились у родичів. До лікарні після вибуху доставили 5 людей.
З них двоє дітей 7 і 9 років, решта дорослі. Значить, серед дітей 7-9 років, якщо говорити про їх стан, він був задовільним. Жінка 31 року, жінка 66 років також були госпіталізовані, обстежені, проведені відповідні діагностичні процедури. В подальшому лікуванні також Стаціонарному не потребують його. І чоловік на сьогодні один залишається у нас в закладі. Це 59-річний чоловік, стан його важкий, має опіки поверхні тіла, знаходиться в реанімаційному відділенні обласної лікарні. Біля нього чергують поліцейські.
Тож і поліція про те сказала після того, як у нас здійснено допит людини, яка підірвала газ в своїй квартирі, яка зізналася в тому, що по яких причинах, чи родичі хотіли квартиру продати, чи ще щось. Зараз це підтверджують сусіди, що він себе вів постійно неадекватно, як психічно хвора людина.
Да, это
Ми взяли його дані зараз, перевіримо, як він себе поводився, чому він так себе поводив, які у нього нервові розлади.
Уже після 12 вночі, будучи тут, на місці вибуху спеціалістами ПАТ «Сумигаз», було зафіксовано у квартирі 129, де був епіцентр зриву на сьомому поверсі на кухні. Є фотографії, що від'єднаний був рукав до газової плити, від'єднаний від опуску методом відкручування, тобто не під час вибуху відірвало, от, а було від'єднано.
Зараз на п'ятому поверсі, як вже сказав мій колега, встановлені домкрати, які стабілізують міжповерхове перекриття. Завтра в 5 годині ранку планується встановлення трьохсекціонного крану з ковшом. Почнемо роботу у 8 годину ранку, так десь? Заплановано, так? На 8 годину ранку розпочнемо. Вони почнуть знімати з верхніх поверхів і будуть ці будівельні конструкції загружати цей ковш.
З'ясували, що 4 квартири, от всі інші – це незначні пошкодження, які стосуються де скло, де балконні рами. Всі капітальні ремонти міська рада бере на себе.
На сьогодні у перші три під'їзди будинку подали світло, газ та запускають опалення. У під'їзді, де стався вибух, вимкнули світло до п'ятого поверху.
Розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 194 частини 2 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення чи пошкодження майна шляхом підпалу, вибуху або іншим загальнонебезпечним способом, що спричинило смерть потерпілої особи. В тому числі розглядається ця версія, дійсно є особа, мешканець цієї квартири, що була епіцентром вибуху на сьомому поверсі в даному будинку. Особа також пострадала, знаходиться у лікарні на даний час, госпіталізований він з опіками, там, тілесними ушкодженнями. І з його слів, так, він причетний до вчинення цього злочину. А саме випустив газ у квартирі, потім закурив, і в результаті цього стався вибух.
Якщо вину мешканця квартири, що вибухнула, доведуть, при умові, що чоловіка визнають осудним, йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. Маргарита Єрмак, Катерина Годенко, Марина Селегень, Андрій Геращенко та Сергій Лазаренко. На часі новини.